Добрий день, хлопчики і дівчата! Діти, а хто-небудь з вас залишався сам вдома? Коли ви залишаєтесь самі, треба знати, що можна робити, а що ні. Давайте визначимо, що в домі може бути небезпечним. Час відгадування загадок. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Для чого потрібні сірники? Сірники потрібні, щоб запалити свічку і вогонь. Не грайся сірниками. Ну, та й плитка в нас чудова, не потрібні плитці дрова. Встане мама вранці рано, лиш поверне вгору крана, сірником терне і враз загориться в плитці газ. Правило: ніколи не користуйся газовою плитою без дозволу дорослих. Будь обережним, газ. Чарівник ішов по дротах, заглядав по всіх хатах. Хто його гукне, до того і світло прийде. Це електричний ток. На малюнку ви бачите електричні прилади, котрі вмикаються в розетку. А в розетці ток, який може бути дуже небезпечним. Які електричні прилади ми знаємо? Правило: користуйся електричними приладами лише з дозволу дорослих. Не тягни за електричний шнур, не лізь до розетки. Жодні предмети не можна пхати в розетку. Як багато небезпечних предметів. Це молоток. А коли може знадобитися молоток? Коли треба забити цвях. А яку травму можна отримати від молотка? Вдарити по пальцю, впустити на ногу. Що це? Ножиці. Для чого використовують ножиці? Відрізати тканину, щось вирізати з паперу. Що може трапитись при недбалому застосуванні ножиць? Врізати палець.
А це голка. Яку небезпеку вона несе? Можна вколотися. Будь особливо уважним, користуючись голками, цвяхами, шпильками, ножами і виделками. Це ліки. Не куштуй ніяких ліків. Неправильно прийняті ліки можуть виявитися отрутою. Пральні порошки, засоби для миття посуду – це побутова хімія. Не відкривай ніяких упаковок з побутовою хімією. Не пий рідину з невідомих пляшок і банок. А тепер ми з вами пограємо. Подивіться уважно, де діти роблять правильні вчинки, а де ні. Гра називається «Можна, не можна». Молодці! Ви справились з завданням. Запам'ятайте, будь-які предмети можуть бути одночасно і корисними, і небезпечними, якщо користуватися ними неправильно та без дозволу.